Всім доброго дня! Мене звати Денис Стрельников, я шеф-пекар вже 9 років, і на цьому каналі я хочу поділитися своїм досвідом про роботу в пекарні, які є нюанси роботи в пекарні і як налаштувати роботу в пекарні для того, щоб ви заробляли гроші. Які є болісні моменти з приводу організації роботи персоналу і, в принципі, роботи з ним? Перше – це мотивація. Якщо персонал не вмотивований, він не буде там видавати той результат роботи, який ти очікуєш від нього. Мотивація може бути різна. Наприклад, візьмемо виробництво, якесь велике виробництво хлібобулочних виробів і маленьку пекарню. Є в нас співробітники-пекарі, які там заходять на виробництво, вони в ньому зачинені, вони випікають по технологічній картці і, в принципі, все. Все, що від них потрібно, це щоб вони видавали якісний продукт. На другий план вже виходять там різні компетенції, типу там дисциплінованість, комунікабельність, робота в команді. Це все виявляється на початку того, як ти наймеш цих співробітників. Далі вже це мотивація, коли співробітник працює, і найкраща мотивація для людини з виробництва – це кар'єрний зріст швидкий та заробітна плата, грошова винагорода. Другий тип людей це люди, які, наприклад, в маленьких пекарнях печуть за прилавком. Тобто є маленька піч, вони печуть і вони бачать, що гості в них беруть. Ось. І як ми можемо легко демотивувати персонал на виробництві? Приходить там головний технолог і каже там: "Вася, ти погано спік хліб, давай перероблюй". А Вася каже: "Та я ж все пік по технологічній картці, це вже у вас якийсь там бок з вашої сторони. Ви неправильно його перевозили, неправильно хранили і так далі". От фраза "я ж пік все по техкартці" це у кожного другого було 100%, тому що я це чув дуже часто. Як можна мотивувати цей персонал? От, наприклад, до нас на виробництво запрошували відомого пекаря Києва, і він нам показував, як робити паску. Дуже крутий крок, я гадаю, тому що співробітники працюють, вони там зробили якусь свою роботу трішки швидше і витрачають свій робочий час на те, щоб щось навчитися. Тобто я прийшов там додому, я вже розумію, що я не заплатив за майстер-клас, я нічого не витратив, а я тільки приобрел знання, як робити цю паску, і я зможу це десь використовувати вже. Для керівника бізнесу це круто тим, що його шеф навчиться робити круту паску, введе в асортимент і зможемо на цьому заробляти.
З приводу мотивації людей, які працюють в маленьких пекарнях, їх зараз дуже багато по Києву. Там, де вони випікають за прилавком, вони вже бачать скарги наших гостей по якомусь продукту. Вже не буде працювати то, що головний технолог прийде і скаже, що ти щось не так печеш, тому що пекар буде вже бачити, що він не так робить, тому що він там ізо дня в день буде бачити, що там гості постійно скаржаться, наприклад, на батон. І він буде вже в собі копатися, думати: ага, я ж, напевно, щось не то роблю, тому що гості по факту оцінюють його роботу, а не то, що вони там, а не продавця, там, наприклад, чи ще когось, тому що цей батон створив саме пекар. Ось, і він вже почне копатися в самому собі, що він не так робить, і він вже сам буде аналізувати, що ж йому зробити так, щоб все було круто, і не чути оці скарги з боку гостей. Його можна мотивувати, це якісь тренінги, грошова винагорода, майстер-класи там зі стандартів обслуговування, тому що якщо там він спілкується з гостями, він повинен там правильно це робити, ну і так далі. Тобто бувають такі різні методи мотивації людей.